З вами на зв'язку Labzona. Сьогодні ми у Ключкіних на виробництві. Це виробник лабораторного обладнання для зернової та будівельної сфери діяльності. Юлія, представник, нам підкаже, чим відрізняються сита оцинковані, нержавіючі, з, раз... з різними діаметрами. Будь ласка.
Доброго дня! Сита є як оцинковані, так і нержавіючі. Оцинковані сита відрізняються від нержавіючих тим, що вони можуть з часом е, мати корозію на металі. Це ніяк не пош-, не повлияє на роботу сита, але може змінитися просто його вид. Нержавійка нічого цього не має. Нержавіючі, нержавіючі сита, і так як і оцинковані, бувають висотою сто, сімдесят і п'ятдесят. Висотою сто і сімдесят більше використовуються на будівництві, так як розсіюються на них більш круп-, крупні фракції.
Фракції.
Це такі як щебінь, пісок, вугілля. І для того, щоб визначити аналіз цих продуктів, потрібно більше для аналізу. Тут потрібно від п'ятдесяти до ста грам, тут від двохсот навіть грам може поміщатися в цьому ситі.
Е, так, є різновиди. Е, є металоткані, металопробівні деяких видів. В чому різниця?
Металотканні сита мають комірку тільки квадратну, тому що йде перетин тканини. Металотканні сита виготовлені з нержавіючої сталі.
До якого максимально отвору?
Максимально от від нуль нуль двадцять п'ять до п'ять нуль.
І хочу зауважити, що сита з діаметром двісті один в один, що оцинковані, що нержавіючі, вставляються один в одне. Ще хотіла запитати, що означає ось ця абревіатура?
Абревіатура, наприклад, на ситах пишеться два і п'ять на двадцять. Це значить, що комірка шириною два і п'ять міліметра, довжина комірки двадцять міліметрів. Щільовидні сита бувають як двадцять, двадцять п'ять, тридцять два і сорок. Це все залежить від ширини комірки. Чим більша ширина комірки, тим длинніше буде щіль.
Дуже дякую. Хотіла ще зауважити, що сита можна комплектувати донцем з кришкою. Вони йдуть у нас як комплектами, так і поштучно. Підтримуйте українського виробника, замовляйте у Ключкіних та Лабзони.